Фармадол. Забудь про головний біль.
Це сніданок з 1+1 на каналі ТЕТ. Так буває. У нас таке зараз заміщення відбувається, але ми цьому страшенно вдячні і раді.
У нас є свій прихисток просто, і ми з вами знайомимося кожного дня.
Це правда.
Для нас це надзвичайно приємно і дуже-дуже важливо.
Ой, болюча тема дуже, прихисток ти згадала просто, та, і це розкіш зараз фактично, тому що зараз у тих умовах, яких ми всі є, ми всі у зоні ризику стати фактично постраждалими у великій історії, коли нас використовують. Та, от давайте просто зараз мовою цифру скажу. 7 місяців вже пройшло з початку повномасштабної війни, да?
Так.
Там майже 7, якщо так бути точним, да?
Угу. Майже 7.
Значить, є дані Офісу омбудсмена України. За цей час понад 3 мільйони українців були вивезені на територію Росії, перепрошую, з української території, з окупованих територій Сходу, Півдня і так далі. Ще приблизно мільйон залишається в окупації. Це дуже приблизні цифри. Як правило, їх там помножують, інколи навіть на 2, тому що ми не все можемо порахувати. Значить, дивіться, примусове використання у збройному конфлікті, воно незаконне. І постраждалі можуть розраховувати на підтримку. Ми постійно про це говоримо. Які бувають види от цього використання? Ми про це вже говорили. Якщо у вас є хоч якийсь натяк або підозра, будь ласка, телефонуйте 527, це номер гарячої лінії. А от на яку підтримку можна розраховувати, ми от, власне, про це і детально поговоримо. У нас представниця секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Олена Вихор, гость наш сьогоднішній. Олена, будь ласка, заходьте.
Доброго ранку, пані Олена. Проходьте.
Доброго ранку.
От якраз з вами хочеться детально розібратися, що взагалі таке експлуатація під час збройного конфлікту, які її види бувають і як себе реально убезпечити.
Дякую вам величезне. Ну і, звичайно, поговоримо про те, що можна отримати потім. Да, це важливо.
Так.
Давайте почнемо спочатку. Що це взагалі є таке? Да?
Ну, взагалі, на сьогоднішній день для осіб, які були втягнуті, були використані в збройному конфлікті, державою дійсно надається допомога. Але в першу чергу особи, які вважають себе ймовірно постраждалими від торгівлі людьми, а якраз використання в збройному конфлікті – це є один із факторів, в який, ну, людина, яка може бути дійсно ідентифікована по цьому напрямку. І, власне, людина може розраховувати на підтримку держави. Це є, в першу чергу, сприяння в працевлаштуванні, це є надання психологічної допомоги, це є надання медичної допомоги у разі потреби, це є надання матеріальної допомоги для вирішення перших таких необхідних побутових питань, це є представлення інтересів в суді, це є надання юридичної або іншої правової допомоги.
Угу. Тобто, фактично, це введення людини після такої важкої, великої травми У нормальне
Ми знаємо.
Так, це
соціальне життя.
І допомога.
фактично дорожня карта, по якій особа, яка вважає себе постраждалою від торгівлі людьми, може претендувати на будь-яку допомогу від держави, і в тому числі від міжнародних партнерів.
Ох, як ви цікаво кажете, вважає себе постраждалою.
Так.
От давайте детальніше про це. Що це означає?
Тобто, якщо в людини, наприклад, на блокпостах були забрані документи, мається на увазі паспорт, мається на увазі це свідоцтво про народження дитини.
Так.
Якщо людину примушували до роздягання, тобто дивилися наявність татуїровок, дивилися наявність інших таких ознак, по яких може бути людина ідентифікована. Якщо людину примусово заставляли рити окопи, розгружати техніку, розгружати боєприпаси, а саме так вчиняли російські солдати по відношенню до цивільного населення. Тобто це є якраз ті випадки, по яких людина може бути ідентифікованою і вважати себе особою, яка постраждала від торгівлі людьми. І, власне, коли людину насильно, скажімо так, заставляли знімати верхній одяг, це було привселюдно, це було при інших посторонніх особах, це може бути і вважатися вже як ідентифікація по сексуальному насильству.
Угу.
Це
Угу.
Це теж так, це теж є один із факторів використання в збройному конфлікті і як наслідок використання в торгівлі людьми.
насильство. Я пропоную подивитися відеоролик, який ви підготували на цю тему стосовно саме експлуатації під час збройного конфлікту. Давайте подивимось. Але тут дуже все чітко і зрозуміло, на що
Просто дуже чітко прямо йдуть.
Так, і саме головне, що ці відеоролики – це реальні історії, це реальні кейси.
дивимося.
Це не актори.
Ні, ну, можливо, акторський склад безпосередньо, скажімо так, зіграв, так, але самі кейси, які траплялися, це були реальні історії.
Ага.
Так.
А давайте одразу розберемося, куди саме можуть звертатися люди, які постраждали від такої збройної експлуатації. Це що? Це ЦНАПи чи які це органи державного самоврядування?
Ні. На жаль, це не ЦНАПи.
Що це?
Відповідно до законодавства визначено дві структури, куди може звертатися людина.
Угу.
Це є районні державні адміністрації, управління соціального захисту населення, і є обласні державні адміністрації, теж департаменти соціального захисту населення.
Угу. Угу.
Але у місті Києві і в Київській області структури, які працюють в напрямку протидії торгівлі людьми, це є служба у справах дітей та сім'ї. Тобто, що стосується мешканців Київської області та міста Києва, їм варто звертатися саме до служб у справах дітей та сім'ї для відкриття, для початку процедури встановлення статусу особи, яка вважає себе постраждалою від торгівлі людьми.
І я так розумію, що 527 – це теж номер, який можна отримати додаткову консультацію там, крім підтримки.
Так, звичайно, так. І крім того, крім номеру 527, ще є урядовий контактний центр, і, відповідно, є номер 1547, на який особи, на які особи, які постраждали від торгівлі людьми, від домашнього насильства, Або стали свідками такого явища, вони можуть так само звертатися і повідомляти про такі випадки.
1547. Угу.
Дуже легко запам'ятати.
Два.
527 або 1547. Все фактично.
Два номери. Важливо. Але тепер давайте дуже важливо теж людям пояснимо, яка ось вся ця логістика по отриманню підтримки.
Так.
Тому що часто, знаєте, як буває у нас, у тебе травма, ти пережив таке, що доводити щось комусь, проходити ці кола пекла, ти не хочеш.
Але залишки бюрократії іноді тебе просто добивають.
От, да. От розкажіть, як це все відбувається просто, так.
Ну і по-перше, що б я порадила особам, які дійсно зазнали вже такого приниження, зазнали такого явища, були втягнені і були використані фактично в збройному конфлікті, я би їм в першу чергу порадила не боятися. Не боятися розповісти про це і звернутися до державних органів, до представників громадського сектору для отримання допомоги. В першу чергу, для того, аби людина могла отримати таку допомогу, відповідно, ну, є встановлений порядок, і це має бути подана заява, і визначений фахівець в межах конфіденційності проводить таке опитування.
Угу.
І отут важливо було би знати, аби особи, які будуть звертатися за такими допомогами, аби максимально могли описати ту ситуацію, в якій вони опинилися.
Угу.
Тобто, коли особи були взяті в полон, до них застосовувалася трудова експлуатація. Їх називали, ну, вибачте, але я буду говорити такі речі, які ми отримували з тих кейсів, які опрацьовували.
Угу.
Одна жінка розповідала, що її було піддано трудовій експлуатації, її заставили мити ті приміщення, де бойовики утримували цивільне населення, і фактично її назвали поломийкою. Тобто навіть отакі сленги, навіть отакі фрази варто аби були зазначені безпосередньо в цьому опитувальному листі.
Угу.
Тепер, що ще було важливо? Відповідно до заяви до опитувального листа, людина повинна, ну, скажімо так, надати ще більше підтверджуючої інформації. Це може бути виписка з лікарні про те, що яка на сьогоднішній день людина потребує там медичного, можливо, лікування, там обстеження, додаткових, можливо, якихось медичних процедур. Тобто безпосередньо навіть в тій самій виписці від лікаря ми можемо побачити і прочитати, а ми, це мається на увазі члени комісії, які будуть в подальшому встановлювати статус, побачать, що травми там отримані були під час перебування в полоні.
Угу.
Угу.
Можливо, це буде довідка від Служби безпеки, що людина внаслідок обміну була обмінена і буде засвідчений факт її перебування в полоні. Можливо, це буде довідка із поліції про факт відкриття кримінального провадження. Але Може бути таке, що в людини на момент звернення не буде цих підтверджуючих документів.
От, я тільки про це хотіла запитати, якщо в тебе взагалі нічого немає, жодного документу.
Так. Так, тому тут важливо спрацювати так само на випередження. І в опитувальному листі бажано було би зазначити осіб, які спільно перебували з людиною, які були разом з нею в тому
Угу.
Угу.
приміщенні, були взяті в полон. Якщо це односельці, відповідно, людина може знати і мобільні телефони. Тобто тут чим більше буде таких ідентифікаційних маркерів, тим простіше буде людині, по-перше, я би навіть не сказала, що це довести факт її використання в збройному конфлікті, там, в трудовій експлуатації, вчинення сексуального насильства стосовно неї.
Угу.
А тут буде навіть членом робочої групи, яка буде встановлювати цей статус особи, постраждалої від торгівлі людьми, буде краще ідентифікувати.
Угу.
Статус надається на 2 роки. Терміном до 2.
На 2 роки.
Так, терміном може бути до 2 років.
І це купа пільг абсолютно різних, про які ми говорили на самому початку.
Ну, це, ну, я би не сказала, що це купа пільг, але це принаймні сприяння вирішенню проблеми із відновленням документів, втрата посвідчення, можливо, було пенсійного. Тобто суб'єкти механізму взаємодії,
Ага.
Угу.
які входять до системи надання послуг особам, які постраждали від торгівлі людьми, вони, скажімо так, перед особою, які вже буде визнано статус, акумулюються і мають, ну, всі послуги, що стосуються їхніх напрямків роботи, вони зобов'язані, скажімо так, людині надавати.
Олена, ви знаєте, не можу не запитати. У нас є рубрика «Щоденник війни» у сніданку. Може, ви чули, знаєте, коли люди приходять і розказують на всю країну їхню історію, їхню сповідь. І як вони будуть жити далі. І таких людей достатньо. І, наприклад, ми їм постійно вдячні, тому що це така, ну, це епоха, фактично, та, тут фіксується, тут і зараз. Але далеко не всі готові це робити. А навіть конфіденційно, навіть без камер.
Так.
А чи будуть психологи, чи підготовлені психологічно ті люди, які вислуховують цих людей? Умовно кажучи, я зараз хочу, щоб люди отримали сигнал, що вони будуть почуті, що там їм довіряють і там не страшно.
І що, можливо, їм навіть там нададуть якусь вже психологічну допомогу.
На рахунок підготовлених фахівців, то я хочу наголосити, що ті фахівці, які якраз визначені уповноваженими особами з питань протидії торгівлі людьми, і ті, які якраз працюють безпосередньо з особами, які вважають себе такими, вони, відповідно, проходять навчання, вони знають, які, ну, скажімо так, як правильно працювати по процедурі.
Угу.
Угу.
Але тут би я так само звернулася і до населення безпосередньо, власне, секретаріат Уповноваженого Верховної Ради з прав людини і, власне, сам уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Валерійович Лубінець, він якраз і Акцентує свою роботу на тому, аби захистити права осіб і захистити їхнє правове поле, скажімо так, для отримання допомоги.
Угу.
Тобто, у разі, якщо людина зверталася до державних структур і в силу різних обставин, які склалися, працівники державних органів не надали якісну допомогу або відмовили в наданні такої допомоги, бо, на жаль, людський фактор теж тут є притаманний, людина може звертатися до Офісу уповноваженого з прав людини для відстоювання своїх прав.
Абсолютно, абсолютно.
Відповідно, тоді ми, як працівники секретаріату уповноваженого з прав людини, вчиняємо дії відповідно до чинного законодавства для того, аби допомогти людині у відновленні її прав.
Угу. Це запобіжний захід. Хочемо вірити, що цього не станеться, але людський фактор, ви правильно сказали. Да?
Він є завжди, звичайно.
Просто головне, що коли люди, великі організації, міжнародні, наші, міждержавні, парламентські, готують подібні історії, це означає, що кожна людина підібрана, що ви можете їй довіритись, тому що дуже важко ще раз роздягтись повністю після того, що ви пережили.
Так.
527 1547, два номери телефону, за якими ви можете телефонувати в будь-якому разі, отримати всі консультації і юридичні, і психологічні, і тактичні зараз в ситуації, в якій ви знаходитесь.
Угу.
Олена Вихор, спасибі вам величезне.
Дякую вам, пані Олена.
Да, представниця секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, а сніданок триває.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.